Чи несе жертва відповідальність за акт насилля над нею? Неважливо, якого насилля – фізичного, матеріального, морального, релігійного, сексуального. Неважливо, хто у нас є садистом і жертвою – це дитина, дорослий, чоловік, жінка, людина похилого віку. А з вами я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами подивимося, яку долю відповідальності, яким чином несе жертва, а можливо і не несе за акт насилля над собою. Знаєте, що саме важке у терапії із жертвами будь-якого виду насилля? Саме важке переконати, що жертва ні в чому не винна. І скільки б разів би жертві не повторювали знайомі, психологи, друзі, родичі, що вона ні в чому не винна, але жертва завжди лишається з відчуттям інтуїтивним, глибоким, що якимось чином, сама того не бажаючи, вона спровокувала свого насильника. І можна почути отакі фрази, що дійсно, наприклад, в паркові було там сто дівчат в коротких юбках в три години ночі, но чомусь її справді обрав гвалтівник. І для прикладу, отакі жертви будь-якого виду насилля будуть розказувати увесь час якісь історії, де е, насилля над ними є систематичним. Це не обов'язково, що, наприклад, дівчину постійно гвалтують, хоча таке також трапляється, так, що там зґвалтували, там зґвалтували, але це може бути різні види насильства, розумієте? Там матеріальне насильство, там моральне насильство, там фізичне насильство, там релігійне насильство. Нібито постійно людина і зустрічається зі своїми насильниками, гвалтівниками, так? Не обов'язково сексуальними. І тому інтуїтивно так жертва відчуває, що чомусь саме її обирають. Вона нібито є отакою обраною. Насильник саме відчуває, що от із цією жертвою можна. Так от, друзі мої, я хочу, щоб ви одразу викинули зі свого словника словосполучення, що жертва запрошує. Нікого жертва не запрошує.
Особливо садиста жертва не запрошує, тому що там, де є запрошення, там є акт добровільної згоди. Жертва не погоджується, щоб з нею робили те, що з нею робить садист. Розумієте? Там, де жертва погоджується, то ці стосунки по-іншому називаються. Але то вже не насилля, то вже добровільна згода. Що ж відбувається з жертвою? Друзі мої, жертва пахне. Вона чим пахне? Вона пахне кров'ю, ранами, слабкістю, неможливістю себе захистити. От уявіть собі, будь ласка, рибку в морі, яка випадково поранилася, наприклад, об корал. Їй потрібна буде допомога. Але е, дуже часто перед тим, наприклад, як рибку, черепашку, не знаю, тюленя, наприклад, помітять люди, які зможуть допомогти зцілити рану, перш за все, помітить і відчує запах крові хто? Акула. Уявіть собі, будь ласка, кошеня, яке лишилося без мами. Що воно буде робити? Воно буде плакати. І от саме жертва, кого вона запрошує? Вона не запрошує садиста до себе, вона запрошує рятівника, відчуваючи свою безпомічність, обраненість і неможливість допомогти собі самій. Просто, на жаль, крім рятівника, оцей плач і запрошення до, про допомогу почує і садист, який може прийти, скористатися ситуацією в своїх кровожерливих цілях. І тоді ми маємо акт насилля і ще більш поранену жертву. Жертва завжди поранена, уже поранена перед тим, як її ще і дожерли. Розумієте, в чому різниця? Як це відбувається? Жертва пахне кров'ю, жертва пахне безпомічністю, і вона волає про допомогу, але її чують не тільки рятівники, а й садисти. Ось так відбувається. Друзі, це був короткий анонс перед досить великим масштабним відео про психологію насильства, жертв насильства, садистів, там, де я розкажу про причини, чому саме формується психологія жертви, і також психологія садиста, як не допускати таких ситуацій, як вийти із оцієї життєвої системи, коли ви постійно стикаєтеся з насиллям, аб'юзом, як е, допомогти собі, що робити в таких ситуаціях. Тому, друзі мої, е, підписуйтесь, наступне відео буде дуже цікавим і дуже корисним. Приходьте на мої індивідуальні консультації, задавайте ваші нові питання. І я вам бажаю, щоб в вашому житті, коли ви будете відчувати потребу про допомогу, відгукнуться тільки добрі, гарні люди. Все, друзі мої, гарного дня!